Перекриють дорогу, бо транспорт заважає працювати. По Руській, на ділянці від Зеленої до Січових Стрільців, де капітально ремонтують дорогу, планують для громадського транспорту та автівок об'їзд. Коли перекриють дорогу та на якому етапі ремонт – далі у сюжеті.
Ось стоїть табличка «Об'їзд». Та не всі водії дотримуються правил та звертають увагу на знаки. Понад 2 місяці тому розпочався капітальний ремонт на Руській. Коли планують завершити роботи та як можна об'їхати ділянку? Об'їжджати Руську в районі ремонтних робіт не зовсім водіям зручно.
Я стараюся туди на Кишиньовську їхати по об'їзду, бо тому що тут важко розминутися буває навіть з тролейбусом. Це нема смислу сюди навіть їхати.
Можна потерпіти, якщо зроблять по-людськи цю дорогу. Ну її ж зроблять, як завжди, ніяк не зроблять. Зроблять ще гірше, ніж вона була. Ой, у нас все завжди робиться дуже довго.
Дивіться, якщо взяти по знакам, там стоїть знак, це саме тут. Получається, в'їзд заборонено, так?
Але водії все
Але водії ігнорують ці знаки і їдуть так же само, незручності получаються для комунального транспорту. Я об'їжджаю в об'їзд.
Ви об'їжджаєте в об'їзд.
Об'їзд, тому що тут, виходить, скоплення машин, скупчення машин, і приходиться об'їжджати так, щоб не создавати транспорту незручності.
Стараюся їхати в об'їзд, да, трохи незручно, ну, то дорогу треба ремонтувати. Рано затори, ну затори в місті, кругом у нас затори. Так тільки що в затори рано, в час пік, все. А так треба чекати, поки дорогу зроблять. То маленькі машин дуже багато. Другої ділянки об'їхати нема. Калинівський ринок, Зелений ринок, всі сюди їдуть.
На ділянці, де проводять ремонтні роботи, згідно з тендером, підрядник має прочистити каналізацію, замінити каналізаційні люки та асфальтове покриття, а також облаштувати тротуари, зупинки та нанести розмітку.
Тим шукають альтернативу, щоб пустити тролейбусний рух по іншій вулиці. Для того треба побудувати нову лінію. Поки переносять воду, потім треба ще одну воду переносити, газ, каналізацію і другу воду переносити, треба рух перекривати, а нам не дають дозволу на перекриття повністю руху. І через то це питання, я так думаю, що воно затягнеться ще й на другий рік.
Ремонтні роботи на Руській у департаменті інфраструктури та благоустрою прокоментували так.
Фактично, ключова проблема виконання даних робіт, що дана вулиця повністю не перекрита.
Здійснюється рух транспортних засобів, і це ускладнює виконання робіт підрядній організації. Тому роботи виконуються поступово. На сьогодні проектну організацію розглядається можливості зміни в проектно-кошторисній документації, того, що це є додаткові витрати, які не передбачалися в основному договорі. І в об'їзд передбачається через вулицю Зелену.
За умовами тендеру бюджет ремонту ділянки на Руській майже 35 мільйонів гривень.
Монтують вони водопровідні колодці, встановлюють запірну арматуру. Далі по роботі необхідно ще замінити водопровід діаметром 315 метрів, перепідключити будинки по водопостачанню, водовідведенню, змонтувати так само водопровідні колодці на 315-му трубопроводі, заміна газопостачання, заміна опор і вуличного освітлення. Так як ви знаєте, буде покриття йти асфальтовано і встановлення тротуарної плитки.
Попередньо капітальний ремонт планують завершити до 1 грудня 2024 року. Євген Пасалюк, Альвіна Абрамчук, Андрій Курдубан, Павло Марковцій. Новини С4.